Привіт, ви на каналі Т сорок. Ми приїхали культивірувати город наш. Тут цей город має сорок арів. Так, іде культивація. Цей город був ще ораний п'ятнадцятого серпня. Є трохи груди. Треба на другий раз ще раз їхати культивірувати, бо бачите, є груда. Дід нині хоче закультивірувати один гектар шістдесят сотик тих і три городи. Ми маємо закультивірувати один гектар, ще один город, який має двадцять сотих, і оцей, що сорок сотих. сорок плюс двадцять – шістдесят. Гектар шістдесят арів. А ну скажіть, а ви сіяли вже, бо ми не сіяли ще ні одного города. У коментарях можете написати, якщо. На цьому городі була озима польська пшениця, а на цей раз буде українська озима пшениця. Дід уже там розвертається. Тут уже соя така, але вона не наша, бачите? Ось вона. Тут груди нема дуже цього року, нема такої груди, як того. Того року була груда велика дуже, треба було культивірувати. Але цього року після культивації знову якась груда. Треба другий раз буде розбивати культиватором. І сьогодні я вам ще зніму відео, як дід заробив сівачку. Дід уже заробив до неї борону. І може буде сіяти вже скоро.
Але тут... Мгм. О, отут уже менше груди. О, і ще напишіть мені, чи у вас була груда, як ви орали, чи ви не культивірували зразу після оранки. Чи не було у вас такої груди великої? Але у нас мала груда. Лиш на одному городі, але той город буде на, на яре щось. На яру пшеницю той город буде. Там груда страшне велика. Там одна лапа щось як культивірує, то вона якесь отаке робить. Дуже землю розпушує, вона дуже хитається я. Чи там щось вона відкрутилася?
Оцей город, це у нас був перший о, наш город. Це наш перший город, який нам дали. Ну, нам не дали, але нам, ну так. Це наш перший город, оце. сорок сотих. Колись тут була картопля, бу- буряк кормовий, червоний буряк, морква, кукурудза. Думаю, ви здивовані, чого ми е, не посіяли ще двадцятого вересня, як то треба було сіяти двадцятого вересня. Я вам скажу чого, бо в нашому селі було дуже багато дощів, і ні одна людина у селі не могла закультиві... е, ну, закультивірувати город, бо то було дуже мокро. І того ми аж восьмого жовтня культивіруємо. Ще навіть не сіємо.
Дід того року сів п'ятнадцятого жовтня того року. Озимий ячмінь сіяв п'ятнадцятого, озиму пшеницю. На цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі Т сорок. Всім па-па-па-па.